Вітаю глядачів програми «Карти, гроші, два аркана» на YouTube-каналі BitukMedia. Іване, я вітаю тебе.
Вітаю вас, Інно, радий вас бачити.
Сьогодні пропоную поговорити про події, важливі події цього тижня, зокрема про те, що завтра президент Росії буде відзначати свій день народження, також про нові виклики, які загрожують Запорізькій атомній електростанції. І також хочу, щоб ми сьогодні поговорили і запитали у системи Таро про світову політику, яка може певним чином впливати на консолідацію світу довкола України. Тому сьогодні пропоную десь от такий ефір. Це те, що нам наші глядачі писали у коментарях під попередніми відео. Я хочу нагадати, що якщо ви щойно до нас доєдналися, якщо ви нас з Іваном бачите вперше, то хочу сказати, що наша програма «Карти, гроші, два аркани», вона вже існує, ну, мабуть, трошечки більше року, і ми працюємо з Іваном над тим, щоб давати роз'яснення подіям, які стосуються України і світу, і також які стосуються кожного з нас. І якщо ви маєте своє унікальне запитання, то, будь ласка, залишайте його у коментарях під цим відео, і ми обов'язково запитаємо систему Таро. Я поставлю запитання Івану, Іван за допомогою системи Таро нам дасть відповідь. Також, щоб довго не затягувати, єдине, що хочу сказати, що ви можете перевірити самостійно, що всі прогнози, які Іван давав, вони відповідають дійсності, тому приєднуйтесь, ставте запитання. І що ж, Іване, поїхали тоді сьогодні? Ну, як я вже і анонсувала, я пропоную починати з того, що, як відомо, 7 жовтня – це день народження людини, яка сьогодні очолює країну-агресора, це Володимир Путін. Але враховуючи його пристрасть до всього містичного, моє запитання буде нетрадиційне в плані того, як там пройде його святкування, а запитання буде полягати до системи Таро в тому, чи дійсно 7 жовтня можна вважати справжньою датою народження Володимира Путіна. Бо враховуючи його, скажімо так, завуальованість, прагнення все приховати, прагнення там закрити або маніпулювати інформацією, існує також одна з версій, що 7 жовтня – це вигадана історія. Отже, що нам говорять карти Таро про те, що про дату народження Володимира Путіна? Чи дійсно це 7 жовтня?
Зрозумів ваше питання. Зараз подивимося, витягнемо три карти. Також Цікаво, що покаже нам колода. Перша карта у нас Колесо фортуни. Друга карта — це Рицарь мечей. І третя карта — це Мечова тройка. От. Цікава карта. Я хочу вам сказати, що однозначно це правда, що в нього день народження цього числа. Оці всі домисли і оці речі, конспірологію придумують Путін і його там оточення, от, для того, щоб маніпулювати людьми, інформацією, для того, щоб вводити людей в оману. Ви прекрасно пам'ятаєте, що завжди існує така теза або такий меседж, що от Путін дуже хворий, от він вмирає вже.
Ось-ось на днях.
Да, вже 20 років постійно вони це придумують, що ніби вмирає. Для чого це робиться? Для того, що дійсно хто хоче його там знищити, да, щоб не робив цього реально, да, бо щоб чекав, що він вмре. Почекати набагато легше, ніж робити якісь речі. Хочу звернути увагу от на цю карту, тройка мечей.
Ніж діяти, так.
Це дуже важка карта, вона показує, що це може бути останній день народження у цієї людини.
Цікаво, особливо для України.
Тут карта три мечей – це розчарування, це розбите серце, це коли у людини є проблеми. Рицар теж така карта гостра, мечова, і може бути, що пощастить нам, от усім, що це буде його останній день народження. Є така велика імовірність. Ну, він вже, розумієте, не молода людина, от, і, як кажеться, в нього пішло все не так, і це, звичайно, б'є по його здоров'ю. Ця вся ситуація з тим, що Росія не змогла захопити Україну, не змогла нас перемогти так довго, це, звичайно, негативно відбувається на його здоров'ї, плюс соціальна енергетика. Кожен громадянин, кожен українець бажає йому однозначно нічого доброго не бажає, будемо так говорити. Тому це все відбивається, тому є такий шанс, що, ну, досить високий, що це буде його останній день народження.
Щоби так не напряму коментувати сказані слова, знаєш, на думку приходить анекдот про те, що коли там директор пішов у відпустку, то відпочив весь колектив. Ну, десь з цього розряду. Іване, і хочу також спитати ще про день народження Путіна і пропоную для цього щонайменше витягнути дві карти, бо моє питання буде складатися з двох частин. Перше, чи планує Україна в обличчі Збройних сил України і Сил оборони привітати Путіна святковим феєрверком? І другу карту я би попросила, чи зі свого боку росіяни планують принести в дар Путіну якісь атаки там масовані на Україну, чи там, можливо, хочуть спровокувати якусь масштабну катастрофу, щоб збільшити кількість жертв українців, ну і, власне, таким чином потішити свого президента.
І зрозумів ваше питання. Зараз витягнемо дві карти. Перша карта — це на перше питання. Тут у нас сімерочка пентаклей, це карта очікувань. Так? І друга карта — це у нас карта отшельник. Отшельник — це коли щось шукають. По першій карті хочу вам сказати, що незважаючи на те, що окупанти будуть очікувати якісь надзусилля з нашого боку, з боку Збройних сил та Сил оборони, тут карта чітко показує, що Збройні сили та Сили оборони діють без дат. Тобто щоденно методично знищують ворога, де є можливість, його знищують, не, як кажеться, не приберігаючи на свята якісь там особливі подарунки. Тобто ніяких спеціальних таких речей, щоб там вітати Путіна, не буде. Тобто будуть методично знищувати, може щось там в цей день приурочиться, от знищили там якусь техніку чи якісь об'єкти окупантів, то можуть медіа підкреслити, що там в зв'язку з днем народження. Але насправді Збройні сили по цих картах, по цій карті чітко працюють щоденно, незважаючи ні на які дні народження. Тобто є можливість, знищують, не чекаючи, знаєте, не відкладаючи це на потім. Щодо дій з боку окупанта, так, оцей отшельник, це важка карта досить така. Да, вони будуть шукати, пробувати якісь такі речі, підняти інтенсивність або загострити ситуацію. Отшельник — це карта така нематеріальна. У мріях вони можуть це пробувати, але реально досягнути якогось успіху реального їм не вдасться. Це такі спроби будуть, звичайно, але вони будуть неефективні.
Дякую. Я пропоную перейти до наступного запитання і спитати щодо чергових маніпуляцій на захопленій Запорізькій атомній електростанції, оскільки МАГАТЕ підтверджує, що четвертий енергоблок було переведено у стан гарячий зупин. І, звичайно, ми розуміємо, що енергоблок у такому стані, він потребує більше води і електроенергії, ніж, ну, тобто фактично він як працюючий.
І якщо в разі аварії, щоб запобігти руйнуванню енергоблоку в холодному зупину, працівники станції мають близько доби, а в гарячому зупину там в рази менше. Отже, питання до системи Таро. З якою метою росіяни зараз граються із четвертим блоком на Запорізькій АЕС?
Зрозумів ваше питання. Інно, подивимось, що нам покаже колода, яка система Таро. Тут у нас рицарь Пентаклей, це така карта руху вперед. І ще карта, це у нас уміряність, це маніпуляції, бачите? Я вам хочу сказати, що причина такої поведінки росіян зв'язана з тим, що наші рицарі, да, рухаються вперед, проривають лінію оборони, і росіянам нічого не залишається, як шантажувати, маніпулювати загрозою підриву або техногенної, або цієї техногенної катастрофи на атомній електростанції. От, тому ці всі речі зумовлені виключно маніпулятивними такими спробами зупинити або пригальмувати просування наших збройних сил, от, на цьому південному напрямі. Тому не потрібно ну, дуже сильно перейматись. Вони вміють цей реактор переводити в різні стани, там гарячий, холодний, то вони це роблять. Ну, от, це сучасна атомна електростанція, якщо там якісь і будуть надзвичайні ситуації, вони не матимуть глобального характеру. Тобто, звичайно, це катастрофа, трагедія, якщо там щось станеться, але не глобального характеру, тобто якогось такого серйозного впливу на довкілля в межах країни там не буде.
Дякую за втішні прогнози. І таке наступне запитання: чи бачать карти Таро ядерну загрозу над Україною?
Зрозумів питання, дуже таке непросте. Подивимося, витягнемо три карти, чи є реальна ядерна загроза щодо України. Маг, старший аркан, друга карта рицарь кубків і третя карта це у нас повішений. Ну, тут я вам скажу так, вона є завжди оця загроза. У нас країна без'ядерна, сусід, з яким ми ведемо війну визвольну, має ядерну зброю. Але оця загроза, маг перевернутий, вона має авантюрний характер. Що це означає? Що лякати можуть. Погрози навіть ядерною зброєю – це теж злочин, до речі. Тому застосування воно малоймовірне, так? А от залякувати, пробувати використовувати це як інструмент на міжнародну політику однозначно є. І буде Російська Федерація, російська влада це пробувати використовувати, от, незважаючи на те, що це і порушення статуту Організації Об'єднаних Націй, погрози застосування ядерної зброї, але Росія буде продовжувати це робити. Реальних загроз застосування, тобто по мирних жителях, я тут, ну, на даний час, в найближчий період немає. Може, щось зміниться там в наступному році, на даний час таких реальних загроз немає.
Ну, а для того, щоб точно знати, чи дійсно ситуація щодо ядерних атак, скажімо так, поки що на стадії залякування, не пропускайте наші ефіри з Іваном, і ми обов'язково будемо давати відповіді, бо періодично питання щодо ядерної загрози я час від часу задаю, ставлю це запитання Івану, і ми бачимо ту відповідь, яка є на сьогодні. Тому не пропускайте наші ефіри для того, щоб бути в курсі найоперативніших, власне кажучи, прогнозів. Іване, карти гроші два аркана працюють далі. Сьогодні ми, окрім того, що відбувається, власне, з агресором і яких дій чекати від агресора, також хочу поговорити про світову політику. І цього тижня дещо такі були різкими заяви з боку Словаччини. І певною мірою навіть почало здаватися, що тепер ми в Європі маємо ще одну Угорщину, як, скажімо так, союзника в таких проросійських поглядах у Європі. А питання буде стосуватися того, що оскільки для України певною мірою були невтішні результати парламентських виборів у Словаччині, де перемогла партія, яка має проросійські настрої, і вже сьогодні вони так активно виступають проти надання військової допомоги Україні. Зокрема, і президентка Словаччини вже зробила заяву про те, що вона не може не дослухатися до волевиявлення своїх громадян. І, власне, хочу сказати, що от якраз однією з таких заяв було на передвиборчих перегонах про те, що там жодного патрону для України. Отже, запитання, чи можна говорити про те, що росіяни втручалися в впливали на результати виборів у Словаччині, бо вже, скажімо так, Словаччина звинувачує Москву в тому, і що екзитполи насправді словацькі показували перемогу суперників, ну, а не оцім проросійським силам.
Зрозумів ваше питання. Подивимося, що нам покажуть карти. Чи було втручання Російської Федерації у вибори в Словаччині? Однозначно було. Тут у нас дев'ятка жезлов. Слідуюча карта — це у нас шестерка пентаклів. Було втручання як і з боку фінансування цієї партії проросійської. Бачите, тут шестерка, дали грошей. От, і іншими способами впливали. Тобто росіяни не упускають ці моменти впливу на виборчий процес в європейських країнах, країнах Євросоюзу, як і з боку фінансування відповідних проросійських сил та політиків, так і технічними способами створюючи певні наративи проросійські. Однозначно вплив був, але ті позиції, які висловлює новообраний голова там партії, це Фіцо, так? Фіцо,
Піцу, так.
вони не вплинуть на допомогу Україні з боку Словацької Республіки. Це пов'язано перш за все з тим, що зброю, яку можуть виробляти словаки, так, словацькі заводи, ця зброя оплачується з фондів Європейського Союзу, а вони лише виробляють. Це не гроші, не кошти самих словаків. Тому вони, звичайно, будуть це говорити, що більше ні одного патрона, ну, вони нехай і не дають, головне, щоб виробляли і присилали нам за гроші, які сплачує з європейських фондів. От він просто не договорює, не розказує ці речі, що, ну, за цю всю зброю вони отримують кошти.
Ну і певною мірою, враховуючи от, власне, те, що зараз показали карти, можна сказати, що, можливо, зі Словаччини, зі свого боку, це таке певне загравання з Путіним для того, щоб трошки, скажімо так, присипити його апетити.
Ну, якщо вони, ну, вони ж отримали кошти, вони ж повинні говорити, що от ми там то зробимо, то, тому що якщо вони будуть на, ну, проукраїнську позицію займати, то їх спитають: слухайте, ви взяли гроші, а зараз тут говорите не те, що нам не подобається. Тому тут однозначно буде ситуація, що слова, так,
Угу. Ну і, власне, да, обіцяти не знає одружитися. Тобто вони можуть говорити все, що завгодно, а дії – це не слова. І
тобто будуть розходитися слова із справами.
Угу.
Ну, фактично, дещо вже якби звучала відповідь, але я просто ще конкретизую, чи дійсно ці заяви Фіцо, його проросійські погляди, вони не будуть мати, скажімо так, результативних наслідків для підтримки України з боку Європейського Союзу і НАТО.
Додаткову карту витягнемо. Тут у нас король мечей, це така карта закону. Ви розумієте, що коли Словакія вступила в Євросоюз, то частину своїх повноважень в НАТО вони делегували. І в тому числі на зовнішньополітичній арені. Тому те, що він може зараз виступати, Фіцо зараз не є посадовою особою. Тобто їх вибрали, їхня партія перемогла, але він не прем'єр-міністр. Він може там говорити там різні речі, а є позиція Європейського Союзу щодо України, і тому не буде такої ситуації, що там от Орбан, да, навіть він, хоч говорить одне, але коли там проходить відповідна робота з ним, то голосує за те, щоб Україні надавали кошти. Да, поява цього Фіцо – це додаткова робота для наших дипломатів, для того, щоб могти нівелювати вплив оцих проросійських політиків на позицію Європейського Союзу щодо нас. Це рутинна щоденна робота дипломатів, їм прийдеться працювати більше.
Ну, ми бажаємо йому успіхів на цьому шляху. Я єдине, що хотіла би ще додати, що, ну, зрештою, не потрібно бути настільки наївними, щоб довіряти передвиборчим обіцянкам політиків, бо, як правило, те, що вони обіцяють до виборів, і те, що вони роблять після виборів, в будь-яких контекстах, це не завжди одні й ті самі речі. Ну і хотілося б вірити, що дійсно це все залишиться на рівні просто якихось голослівних заяв для того, щоб отримати перемогу, власне, в Словаччині. Моє запитання наступне також буде стосуватися виборів, але цього разу виборів у Сполучених Штатах Америки. І, власне, ми розуміємо, що екс-президент США Дональд Трамп, він сказав, що планує наступного тижня висунути свою кандидатуру на посаду спікера Палати представників. Запитання до системи Таро: чи повернеться Дональд Трамп у велику політику? Бо для нас це питання важливо, бо саме Трамп виступає таким великим симпатиком Володимира Путіна. Тобто, чи він повертається в велику політику, чи він буде прямувати у тюрму, оскільки, власне, проти нього висунуті кримінальні обвинувачення, і вони ще й досі не зняті.
Зрозумів ваше питання, дуже воно цікаве. Подивимося по трьох картах відповідь на нього. Цікаво, що каже карти система Таро. Перша карта троєчка Трійка мечей, це розчарування, не повернеться Дональд Трамп у таку дуже велику політику, але ця карта також може розчарувати і нас, що він буде там працювати нам не на користь. Слідуюча карта — це десятка пентаклів, гроші, гроші, гроші. От, і третя карта — це мір. Мір, така карта глобальна, також вона ще показує завісшу ситуацію. Ну, тут можна сказати, що Дональд Трамп буде намагатись торпедувати процеси і лізти в велику політику. Він там і є, просто він буде хотіти зайняти якісь впливові посади, щоб мати можливість впливати на процеси в Сполучених Штатах більше. Він і так впливає, але впливає як медійна особистість, а повноважень у нього немає. Тому буде намагатись, але його чекає розчарування, тому що ті часи, коли такі як Дональд Трамп, особи мали велику популярність, проходять, відходять, тому що Дональд Трамп має звинувачення відповідні, його судова система і слідчі викривають у таких злочинах, як шахрайство, наприклад. Да? І потихеньку американці розуміють, що підтримувати його не варто, тому що він шахрай. Хоча в нього є дозвіл Верховного суду Сполучених Штатів для того, щоб брати участь у президентських виборах. От, але американці в правовій системі досить прагматичні і навряд ли чи вони дадуть йому можливість очолити якісь дійсно реальні органи влади у Сполучених Штатах. Спроби будуть однозначно, але його чекає розчарування.
Також я ще хотіла запитати, оскільки ми вже заговорились про американський континент, і ну, сьогодні, скажімо так, на сьогодні це останнє запитання. Також хотіла спитати про Ілона Маска, про його чергові твіти, які, власне, обговорюють весь світ. І ми бачили реакцію, ну, українців і їх мемами, яким ми відповідаємо. Це одна історія, а також і посадовці, які, власне, там хтось все-таки запевняє, що там Ілон Маск, як би там не було, але все-таки надає Україні там свою підтримку. В зв'язку з цим хотілося би запитати, все-таки оці всі, скажімо так, сенсаційні твіти Ілона Маска, це він дійсно працює проти України, чи це просто такі маневри для того, щоб відволікати увагу всього світу від чогось іншого в той час, можливо, як, наприклад, українські збройні сили там відвоюють українські території, щоб це, власне, акцентувати на іншому увагу. Отже, Ілон Маск, він з Україною чи проти України?
Зрозумів ваше питання. Подивимося, що нам покаже система Таро.
Наша карта — це у нас рицарь мечей. Це така вспильчива поведінка. Слідуюча карта — це у нас туз пентаклей, деньги, гроші, шанс заробити. І третя карта — це знову мир, зависшая ситуація. Ну, скажу вам так, що Ілон Маск позицію свою щодо України, щодо війни буде міняти і міняє постійно. Рицарь мечей — це коли, знаєте, така людина вспильчива. Сьогодні один має настрій, завтра інший. Сьогодні йому там підсказало одне, він там повірив, ну, реагує по одному, потім його переконали. Тобто він
Нестабільно.
бараж між те, щоб допомагати Україні, і те, щоб не заважати.
Нестабільно.
Ну, тобто я би не хотів говорити, що він там проти України, однозначно ні. Просто тут така ситуація, що то він краще допомагає Україні, то менше. От в такому ракурсі. Оця ситуація з його відключенням Старлінків над Кримом і ситуація з певними публікаціями у Твіттері щодо президента, хочу вам сказати, пов'язана з тим, що починають розбиратися з цією його поведінкою, відключенням Твіттера, і йому, можна сказати так, насипали на горіхи. І він, як маленька дитина, ображено зразу написав твіт на Зеленського. Ніби Зеленський його заставляв відключати Starlink над Кримом. Він сам зробив це, зараз його спитають і питають про це, а він шукає когось винного. Це виключно емоційна поведінка, не пов'язана з політикою, не пов'язана з якимись такими речами. Ну, от як мала дитина.
Так, ну така.
Обідався, написав твіт. Потім йому там, як кажуть, аудиторія понаписувала, він, ой, щось не те. Ну, от такий він є, Ілон.
Ну, власне, скажімо так, твіти твітом, але головне, щоб наші Збройні сили відчували реальну підтримку і допомогу в тому, щоб територіальну цілісність України все-таки відстоювати. Іване, я пропоную на сьогодні наш ефір закінчувати, бо питань може бути дійсно багато, і ми обов'язково дамо відповіді на всі ті питання, які вас хвилюють, які ви залишите у коментарях під цим відео. Також хочу попросити вас натискати вподобайку цьому відео, щоб якомога більше українців знали правду, могли побачити наш ефір. І ми з Іваном працюємо для вас, працюємо для того, щоб ви знали, що відбувається довкола, ви знали, які там причинно-наслідкові зв'язки, давати вам впевненість у завтрашньому дні, принаймні в плані того, щоб не піддаватися там проросійським якимсь провокаціям, які намагаються розшатати наше, скажімо так, психічне здоров'я, щоб ми там не нервували. Тому наші ефіри ще й корисні з тієї причини, що ви можете точно почути правдиву інформацію і заспокоїтися, і не реагувати на ті речі, які відволікають нас від важливих справ. А сьогодні у нас одна важлива справа – це звільнення України від Росії і перемога України у цій війні. Отже, Іван, я дякую тобі, дякую всім глядачам, які разом з нами дивляться цей ефір, хто коментує, хто ставить лайки, вподобайки. Тому програма «Карти Гроші 2 Аркана» працює для вас і до наступних зустрічей.
До зустрічі, хай щастить.